Практичне завдання – це побудувати таке червоне серце, використовуючи паралелепіпед і два циліндра, і далі нам треба згрупувати дані об'єкти. Як же ж нам виконати це завдання? Переходимо в TincerCad, створюємо з вами 3D-модель, відкривається наше середовище. Далі, на нашу робочу область треба додати паралелепіпед, додаємо куб, є. Лівою кнопкою миші натиснули і додали його на робочу область. Звертаю вашу увагу, що у нас є ось тут поворотний куб, який ми можемо повертати і дивитися на цю робочу область з різних сторін. Нам потрібно з вами обрати такий формат для того, щоб нам було зручно побудувати серце. Куб ми додали. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб ми з вами могли збільшити або зменшити в розмірах будь-яку фігуру, ми користуємося з вами ось цими білими квадратиками, або можемо одразу сюди додати, наприклад, саме ту висоту або ту ширину, яку ми, наприклад, самостійно знаємо. Так? Можемо вказати з клавіатури, і вона у нас автоматично буде додана. Далі, ми можемо з вами так само і за допомогою чорних цих квадратиків збільшувати, зменшувати в розмірах. Бачимо, збільшується, зменшується в розмірах. Так? І за допомогою цього такого конуса ми з вами підіймаємо дану фігуру над поверхнею робочою. Бачите, я підняла, і ось у нас з вами є місце, пропуск. Тобто це відносно поверхні, ми його підіймаємо і так само можемо опустити або навпаки заглибити, отримується у нас під робочою областю. Тому на це звертаю вашу завжди увагу. Є. Повертаємося на зручне для нас положення. І наше з вами завдання побудувати сьогодні серце. Так? Ми трішки видозмінили, тому клавішою Delete я видалю даний об'єкт. Додаємо ще раз циліндр, лівою кнопкою миші натиснули, розташували його. Далі нам потрібно два циліндра. Натиснули циліндр раз, циліндр 2. І тепер нам треба з вами побудувати серце. Розташувати їх відносно, бачимо, ось приблизно розташовуємо, і тепер обов'язково ми з вами звертаємо увагу на те, як вони розташовані відносно один одного. Тому для цього ми з вами крутимо наш куб для того, щоб побачити, чи дійсно це серце у нас з вами отрималося, чи не виходить воно за межі, чи десь приблизно по центру розташоване є. Далі виділяємо лівою кнопкою миші, натиснули, виділили всі об'єкти і натискаємо на групувати. Згрупуємо з вами всі ці об'єкти, і вони стали у нас червоного кольору. Далі ми цей колір, наприклад, можемо з вами видозмінювати. Колір у нас відкрився, але сердечко у нас з вами червоне, тому залишаємо червоним. Все, тепер у нас з вами отрималося як один готовий об'єкт, як саме серце. Не просто куб і два циліндра, а ось у нас з вами готове сердечко. Все, ваше завдання виконано.